Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Декілька днів тому ЗМІ повідомляли, що після новин про розстріл машини сина Патрушева з'явилася інформація про напад на доньку ШОЙГУ. Охорона відбивалась. Нападниками виявились члени Вагнера. Доньку ШОЙГУ терміново вивезли в секретне місце. В той же час сьогодні знову повідомляється, що було здійснено напад на кортеж ШОЙГУ, в якому перебувала в тому числі і донька ШОЙГУ. Інформацію замовчують, оскільки це внутрішні розбірки Патрушева і ШОЙГУ. Але той факт, що вони себе гризуть у своїй банці, це вже дуже і дуже добре. Після візиту в ка ен де ер з'явилися чутки, що очільник оборонного міністерства ер еф ШОЙГУ серйозно хворий. У соцмережах поширюються відомості, що у ШОЙГУ серйозні проблеми із серцем, дихання утруднене, були випадки знепритомлення. Напередодні, очевидно, щоб збити хвилю чуток про критичний стан ШОЙГУ, міністра показали світові. ШОЙГУ з'явився на тридцятисекундному відео про нараду Володимира Путіна із Радбезом. Якщо відео у ТВ-ефірі було спробою продемонструвати живого та здорового міністра, то вона вийшла провальною. Камера перед ШОЙГУ смикалася, її намагалися коригувати безпосередньо під час включення. Сам ШОЙГУ теж не виглядав людиною, готовою до ефіру, і намагався перед екраном поправляти краватку. Також можна було спостерігати, як на останніх секундах віконце ШОЙГУ змінюється чорним екраном. Багато з тих, хто подивився відео, запідозрили фальсифікацію. У журналіста Олександра Невзорова склалося враження, що він дивився мультик. З офіційною версією Кремля у ШОЙГУ проблем із здоров'ям немає. Міністр завалений роботою, і він не має часу спілкуватися з пресою. Стан міністра оборони ер еф Сергія ШОЙГУ погіршився, і він продовжує проходити лікування у військовому госпіталі імені Бурденка. Посилаючись на власні джерела у Москві, Невзлін зазначив, що в ШОЙГУ стався обширний інфаркт і чи виживе міністр оборони ер еф невідомо. ШОЙГУ вибув із гри, можливо, він стане інвалідом, якщо виживе. У нього раптом трапився обширний інфаркт, він у реанімації, підключений до приладів. Ходять чутки, що інфаркт міг виникнути не з природних причин, зазначив він. Також джерела Невзліна повідомляють про масові арешти серед найвищого військового керівництва держави-окупанта. Затримано не менше двадцяти штабних генералів, нібито за звинуваченням у розкраданні коштів в армії, що призвело до нищівної поразки Росії у війні проти України. Арештовано двадцять генералів ем о, усі штабні. Тут все ясно. Тотальне розкрадання коштів на підготовку українського керівництва та населення до урочистої зустрічі армії визволителів із Росії. З дві тисячі чотирнадцятого року вкрадено близько десяти мільярдів доларів, виділених Путіном на підготовку бліцкригу, повідомив екс-чиновник. На Аркадія Дворковича готується кримінальна справа. Від нього чекають свідчень на його колег і друзів. Джерела у еф ес бе говорять про те, що якщо він не піде на угоду із слідством, його переведуть до СІЗО «Матроська тиша» або Лефортово. Сурков під домашнім арештом, він підозрюється в крадіжці грошей, виділених на підготовку до війни. Це та сама справа, за якою заарештовано двадцять генералів, написав Невзлін. Ще два генерали за останній тиждень таємно загинули у Москві. До зустрічі, друзі. Ставте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.